Вітаю і дякую вам за таке гарне запитання. З чого починати очищення? Будь-які зміни, які відбуваються в нашому організмі на клітинному рівні, а потім викликають діагнози, починаються з недостатньої кількості випитої води протягом дня. Отже, перше завдання – це навчитись пити свою денну норму води. Другий важливий момент – це сам процес очищення. Є програма очищення, яка складається з простих чотирьох кроків і діє на організм людини на клітинному рівні. Якщо ви дійсно хочете відновити роботу свого організму, а не лікувати окремі органи системи, то я рекомендую починати саме з цієї програми. І так, перший крок – це детокс, виведення жиру і водорозчинних шлаків і токсинів з міжклітинного простору. Ця програма допомагає зняти запальні процеси, зняти головні болі, відбувається очищення шкіри, додається енергія. Друга програма називається антипаразитарна. Оскільки є діагнози в організмі, значить, у ньому вже хтось живе. Програма складається з натуральних компонентів і допомагає вивести паразитів з організму людини, при цьому налагоджується робота кишково-шлункового тракту. Можна проходити програму глибокого очищення кишечника. І четвертий крок – це укріплення імунітету. Якщо вас зацікавила ця інформація і ви хочете нарешті вирішити питання по здоров'ю, навчитися не лікуватись, а відновлювати роботу свого організму, пишіть в коментарях слово «хочу», підписуйтесь на мене, і я надам вам більш детальну інформацію в особисті повідомлення. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!